Сьогодні четвер, 17 листопада, і у нас для вас єНовини. Це спільний інформаційний проєкт чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів «Марта Ніс ТВ» і онлайн-видань «Квесті» та «Шиповник». Ми об'єдналися, аби ви були в курсі найголовніших подій в Миколаєві та області. У студії працює Марія Дмитришина. Вітаю вас. Жителі Миколаєва продовжують відновлювати свої домівки після обстрілів з боку російських окупантів. Містяни зашивають вікна ОСБ-плитами та лагодять дахи, а матеріали отримують від адміністрації Інгульського району. Більше про підготовку до холодів розповість моя колега Наталя Засядько.
Понівечені дахи, зрешечені паркани та вибиті вікна – так виглядають наслідки руського миру на вулицях Миколаєва. До деокупації Херсона ворожі ракети та касетні снаряди прилітали у житлові квартали міста майже щоночі. Пані Раїса згадує день, коли російський боєприпас розірвався неподалік її двору. Каже, було страшно і дуже гучно.
Я бігом схватила собачку, перший раз бухнула, я бігом в хату, за стіну стала і так от. Тоді другий раз. За другий раз все посипалося. Вікна, все випало. Оце було одні стекла там. А тоді ми пішли, вийшли, глянемо, а там і немає криші. Вся криша розбита.
За півтора місяці будинок жінки вже встигли трохи відновити. Вікна зашили ОСБ-плитами, а дах перекрили новим шифером. З матеріалами для ремонтних робіт допомогла адміністрація Інгульського району.
Зробили ось, вони видали матеріали, от, нам кришу ми покрили, нам шифер видали, дали оце, от, як воно називається, ДСП, чи от ці от листи, зафіксували, забили хлопці, закрутили, все на гаєчки, все.
Зимувати Раїса Андріївна планує у своєму будинку. Переконана, Збройні сили України незабаром здобудуть перемогу і все буде добре. А це вже інший будинок. Тут разом із літньою бабусею живе пані Світлана. Про наслідки прильоту говорить зі сльозами на очах. Їхній двір потрапив під обстріл двічі.
Вже восстановили, перекрили кришу дома, будинку, що вікна деякі замінили, гараж теж самі зробили все ще. Ну, ще багато роботи внутрі до будинку, але все робимо. Я дуже вдячна інгульській адміністрації за те, що вона виділила нам шифери, тент і плівку, і ОСБ. Це дуже в тяжку хвилину допомогли і самі прийшли. Я дуже вдячна їм.
Попри досі нестабільну безпекову ситуацію, у Миколаєві відновлюють свої потужності і власники підприємств. На територію цього заводу вночі на початку липня прилетіло 6 ракет. Росіяни обстрілювали район із реактивних систем залпового вогню «Ураган», а також артилерії 152-го і 203-го калібру. Вже зараз тут оновлюють перекриття.
Зима на носу, поэтому мы должны просто для себя Сделать страховку, потому что стоит оборудование и вариантов нет. Понемногу восстанавливаемся. Прилетов было как минимум 6 именно здесь по территории, причем это было непонятно куда, непонятно как и фактически бесцельно. Ну, к сожалению. Пострадало все, вся территория. То есть от любого взрыва взлетает куча осколков, битого кирпича, битого камня, к сожалению.
Із будівельними матеріалами адміністрація Інгульського району допомагає з травня. Мешканці можуть отримати ОСБ-плити, шифер, профнастил та бітумну черепицю. Для цього треба зібрати пакет документів і мати фото або відео підтвердження пошкоджень будинку внаслідок обстрілу.
Візуальне обстеження зробилося вже на даний час на 300 об'єктах, комісійне обстеження на 145. Людям роблять акти, за згодою з мешканцями видаємо їм матеріали після того, як проходить обстеження. Видано вже понад 4500 квадратних метрів плівки, 3000 метрів покрівельних матеріалів, як шифер та металопрофіль. Приватні будинки та підприємства відновлюються частково, бо зараз не той час, щоб відновлювати загалом весь обсяг. Зашивка вікон допомагає ОСББ їм, же мешканцям, видаємо на ОСББ ці листи. Робота триває. Ми не залишаємо наших мешканців, все одно і кожен час допомагаємо їм і матеріалами, і водою, і гуманітарною допомогою.
За 9 місяців повномасштабної війни лише в Інгульському районі внаслідок дій окупанта пошкоджень зазнали 266 приватних будинків та 54 нежитлові приміщення. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, телеканал «Март» для єНовин.
Зібрали гроші, придбали чотириколісних та перегнали на Миколаївщину. Американські благодійники подарували Братській громаді три автомобілі швидкої. Спецтранспорт використовуватимуть у вторинній ланці медичної допомоги. Автівки вже бачила знімальна група телеканалу Ніс ТВ. Тож усі подробиці далі.
Для жителів Братської ОТГ знакова подія. Автопарк місцевої лікарні поповнився новими швидкими. Їх придбали американські благодійники.
We're working directly
Вони працюють напряму з МОЗ, Міністерством охорони здоров'я та Центральним управлінням територіальної оборони, і вони з ними вирішують, куди краще направити ці швидки, в залежності від потреб ЗСУ та потреб цивільних. Тобто вони їм більше кажуть, де є нагальна потреба, і ми їдемо з ними разом сюди, аби доставити швидки саме туди, де вони потребують.
and we work with both the ministry.
За понад 8 місяців Великої війни населення Братської громади зросло в рази. Тільки ВПО тут нараховується близько 2000, тож потреба у додатковому авто для медиків назріла давно.
Було прийнято рішення на виконкомі селищної ради звернутися до різних фондів із клопотанням, з проханням забезпечити громаду, а також з можливістю передачі автомобілів в інші громади. Тому, я гадаю, це наш такий був перший крок.
Тож місцева влада стукала в усі можливі двері та писала листи у міжнародні благодійні фонди. Прохання почули.
Я вже багато років, як і багатьом іншим, надавав допомогу братській громаді. І тут завдяки ініціативі керівника Нелі Собко відізвалася ця благодійна організація. І несподівано для нас привезли для нас оці три автівки, три швидких допомоги, які сьогодні вкрай необхідні і тут у нас на місцях, і на передовій.
Замість однієї машини волонтери пригнали на потреби пацієнтів з понад 10 сіл, що входять до громади, аж три швидкі. І кожного разу американські волонтери приганяють не порожні швидкі, а з купою потрібного обладнання та медінвентарю.
Звісно, кожна швидка, вона обладнана додатковими матеріалами. Інколи це айфакси, аптечки для ЗСУ, інколи це для потреб цивільного населення. От ви можете зараз подивитися, він хоче вам показати, що знаходиться всередині. Це і кровоспинні, різні ліки різних форматів, тому вони всі оснащені додатковими матеріалами.
Від початку повномасштабної агресії Росії проти України медики віддали на потреби ЗСУ 65 автівок. Нині потрібно автопарк поповнювати.
Така допомога в спеціалізованому транспорті вкрай на теперішній час можлива. Ми вдячні всім благодійникам, які надають цю медичну допомогу. У нас ще є потреба в медичних каретах, спеціалізованому транспорті. І разом до перемоги!
Аби підтримати українців у боротьбі з агресором, американці донатили на рахунки організації. Також грошима скидались і учасники тамтешнього ротарі-клубу.
У нас є традиція, коли ми зустрічаємось в будь-якому куточку світу, ротарійці обмінюються от такими вимпелами, які в кожного клубу, він символізує їх клуб. В Миколаєві ви бачите, це вітрильник, тому що, ну, миколаївцям зайве говорити, Миколаїв – місто під вітрилами, Миколаїв – це суднобудування, Миколаїв – це морська торгівля. Тому вимпіл Миколаївського ротарі клубу ми з радістю передаємо нашим американським друзям.
Медавтівки, що надійшли на Миколаївщину від США, 70 за рахунком по країні. Вже незабаром швидкі поїдуть за призначенням. Наталія Грудова, Ігор Невідомський, Ніс ТВ для єНовин.
Сьогодні у Миколаєві запустили усі 95 котелень. Усі споживачі Миколаєвоблтеплоенерго вже з теплом. Фахівці підприємства оперативно реагують на аварійні виклики. Також опалення є у частини абонентів Миколаївської ТЕЦ. Через аварію на другій магістралі тепломережі близько тижня без тепла були будинки в районі ПТЗ. Сьогодні вночі тепловики завершили ремонтні роботи. Аварійна ділянка вже заповнена водою, тому після обіду фахівці підвищать тиск у мережах, нормалізують повноцінний температурний режим і запустять тепло в домівки.
Знищені бліндажі, покинуті позиції, а також купа сміття і закладених мін. Так виглядали оборонні лінії російських окупантів, які вони поспішно кинули під час наступу ЗСУ на Херсонщині. Кореспонденти телеканалу «Март» побували на покинутих позиціях рашистів. Що знайшли, дивіться за мить.
Наразі ми перебуваємо у північно-західній частині деокупованої Херсонщини, де у квітні цього року ворог перебив водогін Дніпро-Миколаїв. Саме біля зрошувального каналу російські окупанти облаштували свої ворожі позиції. Проте, як ви можете зараз бачити за моєю спиною, Збройні сили України наносили високоточні удари по позиціям ворога, знищуючи їх просто вщент. Розбиті ворожі позиції, залишені ящики з боєприпасами, купа відстріляних гільз і тубусів від гранатометів, а також залізні згарища від спаленої військової техніки. Так виглядає одна з оборонних ліній рашистів поблизу сіл Мирне і Благодатне. Окупанти використовували зрошувальний канал водогону Дніпро-Миколаїв у якості вогневих позицій. Судячи із залишків господарювання росіян, були вони тут близько півроку. Праворуч від мене Херсон, в тій стороні Миколаїв, а ось тут російські окупанти облаштували свої бойові позиції. Як бачимо, обличчя Другої армії світу виглядає приблизно так. Тут ми бачимо ворожі позиції, тут розкидана ворожа амуніція, тут вони приймали їжу, а ось тут прямо справляли потребу. Звідси ворог наносив удари по населених пунктах, що розташовані на межі Миколаївської області та Херсонщини. Засипаючи найближчі селами снарядами, окупанти рівняли із землею житлові будинки та господарства місцевих мешканців. Водночас Збройні сили України обережно і точно наносили удари, прицільно знищуючи скупчення рашистів, їх вогневі точки та бойову техніку. Відступаючи під натиском українських військ, росіяни залишили купу своєї зброї, амуніції та особистих речей. Однак це ще не значить, що ступати тут безпечно, адже окупанти зазвичай мінують території, з яких втікають. Піротехніки й сапери розміновують локації, однак не слід забувати і про персональну відповідальність за свою безпеку. Тож поки наші захисники продовжують гнати ворога з рідної землі, Україні знадобиться ще багато часу, аби залікувати рани від злоякісної пухлини руського міра. Зі звільненої Херсонщини Олександр Матюшенко, Богдан Іванов, Роман Базик, телеканал «Март» для єНовин.
На цьому поки все. Ви дивилися єНовини. Єдині новини від чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів «Марта Ніс ТВ» і онлайн-видань «Квесті» та «Шиповник». Більше інформації про події в місті та країні читайте на наших сайтах, а також приєднуйтеся до нас у соціальних мережах. Бережіть себе та вірте в перемогу України. До зустрічі!